Вітаю вас на моєму YouTube каналі. В сьогоднішньому відео ми візьмемо участь одразу у двох промоакціях на біржі Bybit, на яких ми можемо заробити тридцять плюс сорок доларів з одного аккаунта. Ми ці дві акції скомбінуємо і таким чином за виконання неважких умов лише зробимо один депозит одразу на дві акції, будемо претендувати на дві винагороди. Впевнений, що відео буде як завжди інформативне, тому не забудьте підписатися, якщо досі не підписані, і поставити лайк авансом. Якщо ви активно слідкуєте за моїм телеграм-каналом і за моїм YouTube каналом, знаєте, що зараз взагалі різних акцій, промоакцій, ай ді о, ай сі о, про що я роблю відео, є трохи менше. Якщо порівняти з квітнем і березнем місяцем цього року, коли ми досить непогано заробляли на різних активностях. Зараз цього всього трохи менше, ай ді о, в принципі, не так часто і не так дають заробити, лаунчпаду вже давно не було. Ті ж промоакції на біржі Bybit не є такими успішними, як колись було, пам'ятаєте, з одної акції Mavia, з одної акції Shrapnel виходило заробляти по декілька тисяч доларів. Зараз цього всього трохи менше, але все одно є активності, на яких можна заробляти якихось п'ятдесят-сто доларів з одного аккаунта, і це все за можливості, за бажання абузити і щось та й заробляти. Всім, де я сам стараюсь заробити, де пробую заробити, я ділюсь в своєму телеграм-каналі, тому якщо ви досі не підписані, обов'язково підпишіться. Посилання я вам залишаю в описі, багато постів в мене немає, по декілька на день, ділюсь всім, що роблю сам, нагадую вам робити якісь активності, і такий канал точно буде для вас корисним. Ось, наприклад, вже завтра ми очікуємо результати ай ді о, я буду ними ділитись в своєму каналі. Не забудьте підписатись, це всього лише у вас забере декілька секунд часу. І так, не будемо затягувати, переходимо на біржу Bybit і будемо виконувати самі ці промоакції. Що нам потрібно в першу чергу, це аккаунт на біржі Bybit. Більшість з вас, напевно дев'яносто п'ять відсотків, вже мають ці аккаунти і можуть брати участь в цій промоакції. А якщо ви є тим новачком, який досі не має аккаунта на біржі Bybit, знаходьте моє партнерське посилання в описі під цим відео, переходьте за ним, реєструйтесь, проходьте верифікацію, без верифікації в цих промоакціях участі брати не можна, і після цього лише зможете приступати до виконання. Натискайте на паузу це відео, виконайте реєстрацію і тоді повертайтесь до нього. Якщо ви вже маєте аккаунт, переходьте одразу на нього. Я буду все показувати з ноутбука, але це так само можна робити з телефона. Просто в телефоні вам потрібно знайти розділ SpotX, де і знаходяться всі ці промоакції. На ноутбуці або комп'ютері у нас є розділ торгівля, гортаємо донизу, є SpotX, натискаємо на нього і вас перенесе на ось таку сторінку, як в мене. Тут одразу самі вище є дві актуальні акції, в яких ми будемо сьогодні брати участь. Це є акції з токеном Bubble і Spec. Два ці токена вже не перший день торгуються на Bybit, тому в принципі нагорода, яка зараз виходить по їхній ціні, має такою самою залишитись до роздачі винагород. Переходимо спочатку до одної, можна навіть назад вернутися і одразу відкрити наступну, вони є дуже схожі і будемо їх виконувати. Нас перекидає на таку сторінку, це є акція Spec і тут у нас акція Bubble. Перше, що вам потрібно зробити, це зареєструватись у цій промоакції. Ось тут бачите, в мене є зелена галочка і пише завершено. Це я натиснув кнопку зареєструватись. Так само я зробив і в другій. Якщо вам не дасть зареєструватись, виб'є якась помилка, це означає, що в Bybit в чомусь вас запідозрює, що ви абузите, що ви маєте не один аккаунт або ще якісь причини, які саме ніхто не називає. Зараз це в дуже багатьох, звісно, у тих, хто робить багато аккаунтів, це найбільш поширено. Якщо у вас один аккаунт, то не такі великі шанси, що він отримує так звану мітку. Це називається на нашому такому сленгу криптанському мітка. Типу Bybit дав на наш аккаунт таке клеймо, що ми не можемо брати участь у промоакціях, а лише там в лаунчпадах і ай ді о з такими аккаунтами можна брати участь. Це зрозуміло, зареєструвалось, якщо успішно вас пустило, можете вже приступати до виконання умов. Почнемо з акції Spec. Одразу покажу завдання, яке я вже виконав. Це є депозит сто доларів на ваш аккаунт. В першу чергу я завжди роблю його. Зробив депозит трохи більше ста ю ес ді ти, він одразу зарахувався у нас у двох акціях, він є обов'язковий, і потім ми ще будемо торгувати цими токенами на споті. Це я також покажу. Зарахувалось, тепер переходимо до першого завдання підписатись на Bybit в Твіттері. На своєму основному аккаунті я вже маю бути підписаний на Bybit, тому я просто натискаю і повертаюсь назад. Тут воно вже зарахувалось. Натискаю на наступне, це підписатись на Twitter аккаунт проекту, який роздає ці токени. Підписався, повертаюсь назад. Так, я забув сказати, що у акції з токеном Spec у нас буде п'ятдесят тисяч випадково вибраних переможців, які отримують по чотири токена Spec. На даний час один токен торгується по десять доларів. Тому з цієї промоакції ми забираємо сорок доларів, якщо переможемо. В акції з токеном Bubble у нас буде десять тисяч переможців. Тут вже є навіть така кількість учасників, скоріше за все, і вони отримують по чотири тисячі триста токенів Bubble, якщо я правильно читаю. По даному курсу це є тридцять доларів. Це зрозуміло. Давайте повертаємось назад до акції Spec. У нас є третє завдання. Як бачите, в мене пише, що воно завершено. Я просто був перейшов за цим посиланням і воно одразу мені його зарахувало, хоча його ще не виконав. Коли ви перейдете за цим посиланням, вас перекине на пост в Твіттері, який потрібно цитувати. Натискаємо ось сюди, вже є двадцять вісім тисяч репостів, натискаємо цитувати і пишемо, як завжди, декілька слів для нашого репосту. Напишу щось таке, натискаю опублікувати пост, переходжу одразу у свій профіль, знаходжу цей пост і беру посилання на нього. Копіювати посилання, повертаюсь назад до акції Spec і одразу йду до шостого завдання. У нас є шосте завдання — заповнити маленьку форму. Натискаю почати і вставляю тут це посилання. Вставили. І в другому рядку нам потрібно вставити посилання на наш Twitter аккаунт. Повертаємось назад в Twitter і я завжди беру посилання ось так. Ось тут зверху в цьому рядку беру посилання, копіювати, повертаюсь назад, вставляю сюди. Надіслати. Це завдання завершилось, у нас залишилось одне завдання — це торгувати на споті цим токеном. Ми це завдання виконуємо разом з цим другим токеном. Просто зараз перейдемо до виконання цієї другої акції, де є майже такі самі умови. Давайте швидко це все повиконуємо. Підписка, як завжди, на два Twitter аккаунти, Bybit і проекту. Я це виконую завжди ось так, Натискаю підписатись, закриваю одразу цю сторінку, мені тут його зарахувало. Я після цього переходжу на третє завдання. Нас перекидає на такий же самий пост в Твіттері і будемо робити ці самі дії. Просто тут я ще підписуюсь на цей проект. Нам сам Твіттер одразу підтягує два Твіттер аккаунта, які зв'язані з цією промоакцією. Я підписуюсь і на Bybit, і на цей проект. Після цього натискаю лайк, так само роблю цитований репост, пишу одне слово, я думаю, це не так важливо, ніхто цього не буде дуже перевіряти. Головне, щоб у нас був цей ретвіт. Заходимо одразу знову в профіль, беремо посилання на цей наш другий ретвіт цитований, копіюємо посилання, повертаємось сюди і йдемо до шостого завдання. Хоча правильніше буде зробити ось так, як бачите, в шостому завданні у нас ось тут пише, що потрібно підписати зі свого Діскорда на Діскорд цього проекту. В акції Spec цього немає, тут це є. Це не є дуже чимось страшним, я думаю, більшість з вас мають ці Діскорди. Якщо не маєте, реєструйте, якщо не маєте можливості чи бажання реєструвати, можете купити. Є платформи, де це продається. Переходимо за цим посиланням, я його скопіював, як бачите, і вставив. Натискаємо прийняти запрошення. Я вже в цей Discord заходив і пройшов таку мінімальну верифікацію, там просто потрібно пройти капчу, вам виб'є зашифроване слово, ви виберете, яка відповідь правильна, і все. Ви типу є учасником їхнього Діскорду. Більше нам нічого не треба, тут є багато різних чатів, вони мені не потрібні. Я це зробив заради цього завдання. Після цього берете ось тут знизу і копіюєте свій нікнейм. Ідемо знову сюди до шостого завдання і вставляємо наш юзернейм у остатньому рядку. Вставили, повертаємось знову в Twitter і копіюємо це посилання, яке я вже копіював. Вставляємо в першому рядку і тут так само посилання на наш Twitter. Надіслати. Все, завершено. Всі ці завдання ми повиконували як в одній, так і в другій акції. У нас залишилось одне – це торгувати токеном на споті. Якщо ви до цього хоч раз купляли і продавали якусь криптовалюту, для вас взагалі все буде дуже простенько. Якщо ні, давайте я вам коротко і швидко покажу. Знаходимо спотову торгівлю, заходимо на неї, це ми можемо вже позакривати. Спочатку бачимо справа в кутку, що в мене на балансі немає ста ю ес ді ти, тому що вони є на аккаунті фінансування, нам їх потрібно перевести на єдиний торговий аккаунт, щоб ними торгувати. Коли ви зробите депозит на свою біржу, що вам потрібно зробити в першу чергу, але робіть цей депозит після реєстрації в акціях, ваші кошти поступлять на аккаунт фінансування. Вибираю перевести усі, тут в мене сто вісімдесят вісім ю ес ді ти. Можете робити депозит з любої іншої біржі або депозит з банківської картки через пі ту пі. Справа в кутку знаходимо наші токени, які ми будемо торгувати. Перший токен це Spec, вписуємо його. Він вже коштує більше десяти доларів. Як бачите, прямо зараз він так непогано росте. Це для нас є непогано, тому що в перспективі на переможний аккаунт можна буде заробити більше. Натискаємо ринковий ордер, щоб купилось швидше, можна по лімітному. Так буде навіть вигідніше, тому що ви будете купляти за ціну, яку саму впишете, а по ринку купиться трошки дешевше зазвичай. Я вибираю по ринку, вибираю на сто шість з запасом, купити. В історії ордерів одразу наш ордер вибиває, купилось, продати, одразу по ринку продаємо. На цю швидку купівлю-продаж я витратив в районі двадцяти п'яти центів. Лімітним ордером могло вийти трохи дешевше, але я, щоб не затягувати це відео, показав вам, як купляти по ринку. Шукаємо другий токен, він у нас називається ось так, він, на жаль, не росте. Давайте навіть подивимось, скільки по даному курсу виходить на переможний аккаунт. Там у нас нагорода чотири тисячі триста токенів, вводимо. Це залишається тридцять доларів, так як я казав. Повертаємось до купівлі, натискаємо по ринку, швидко. Я це все роблю швидко, у вас це може бути трошки довше, якщо ви не маєте досвіду, але нічого страшного і нічого, в принципі, складного. Купити, ордери є, токени є, продати. Знову тут витратив в районі двадцяти п'яти-тридцяти центів. Повертаємось назад в розділ SpotX, знаходимо ці дві акції, натискаємо приєднатись, щоб нам вибили знов ці дві сторінки. Наша торгівля токеном Bubble ще не підтягнулась, а ось токеном Spec вже підтягнулась. Пише, що ми торгували більше ніж на сто ю ес ді ти. Я зробив за звичкою купівлю на сто доларів і продав на сто доларів, хоча можна було, в принципі, і заробити на п'ятдесят доларів купівлю і продаж на п'ятдесят доларів. Таким чином ми би зробили об'єм, який потрібно для цієї акції. Але скоріше в деяких промоакціях було завдання купити на мінімум сто доларів і продати на мінімум сто доларів. Тому я за звичкою так зробив. Ви можете робити по-своєму. Головне зробити торгівлю на більше ста ю ес ді ти. Ось вже оновилось, оновимо ще ось так сторінку. І бачимо, що в нас як в одній, так і в другій акції ось тут знизу підтягнувся такий типу годинник, і це означає, що ми маємо шанс отримати токени і в цій акції, і в другій. Коли це відбудеться, ми бачимо ось тут. Завершення акції буде через дванадцять днів і вісімнадцять годин, це акція Spec, і друга через тринадцять днів і вісімнадцять годин. Як це здебільшого відбувається, одразу після завершення цих акцій Bybit насипає на наші аккаунти нагороди. Буде рандомний вибір переможців як в одній, так і в другій акції. В одній, як я вже казав, у нас є десять тисяч переможців, в іншій п'ятдесят. Тому тут, де тридцять доларів на аккаунт, може бути трошки гірша проходка і не так багато людей переможе. А тут, де токен Spec, я думаю, що багато аккаунтів отримують нагороди, тому що учасників на даний час є всього-навсього двадцять шість тисяч, переможців буде п'ятдесят тисяч, і до кінця акції сто тисяч учасників, на мою думку, точно не набереться. Крім того, в кожній з цих промоакцій у нас знизу ще є друге завдання, це є за запрошення друзів. Натискаєте сюди, вам вибиває ваше посилання з запрошенням на цю акцію. Якщо ваш друг чи ви самі зареєструєте під себе аккаунт, візьме участь з нового аккаунта в цій акції, ви маєте претендувати на пул винагород, який є і тут, і тут. Тут це є один спек десять доларів, і в іншій акції це є вісімсот п'ятдесят токенів Bubble. Якщо маєте бажання, можете також взяти участь ще в цьому. Ось таке досить некоротке відео получилось. Постарався вам детально показати, як взяти участь у цих двох промоакціях. Надіюсь, ви все зрозуміли. Якщо ні, пишіть в коментарях, постараюсь ще вам якось пояснити, щоб ви ту чи іншу деталь цих промоакцій зрозуміли. Крім того, підписуйтесь на наш телеграм-чат, де є дуже багато учасників, які беруть участь у цих промоакціях і можуть вам на досвіді пояснити, що і як відбувається, коли будуть переможці, як їх будуть вибирати і інші деталі кожних цих акцій. Дякую вам за перегляд, бажаю вам профіту і до нових відео.